Всім великий привіт! Давайте зробимо невелику прогулянку у Jusk. Переглянемо асортимент меблів. Цікаві та стильні м'які крісла в сірих відтінках. Ціна першого 6 тисяч. Ціна такого крісла 4250 гривень. Ціна третього 3500 гривень. Наступне крісло виглядає як гойдалка, але це тільки так зроблено. Крісло чорного кольору із шкіри замінника. Ціна 7500 гривень. Крісло гойдалка. Ціна 8500 гривень. Для релаксу. Наступне крісло складається з двох частин. Ціна 15 тисяч. Королівське крісло. Гарний журнальний столик. Ціна 4500 гривень. Кутовий сірий диван. Має ємність для зберігання речей. Розкладається. Ціна такого 30 тисяч. Багатофункціональне електричне крісло. Ціна 16 тисяч. Софа ліжко. В довжину має 230 см. Ширина 94 і ця частина 151 см. Має ємність для зберігання речей. Ціна такого 15 тисяч. Невеликий диван світло-сірого кольору. В довжину має 160 см. Глибина місця для сидіння 69 см. Розкладається. Ціна 10 тисяч.
Софа ліжко кутова. Довжина 235 см. Довжина цієї частини 147 см. Має короб для білизни. Ціна такого 20 тисяч. Дуже красивий кавовий столик під натуральне дерево. Ціна столика 4 тисячі. Розмір 60 на 110 см. Софа ліжко кутова. Довжина 220 см. Довжина меншої частини 139 см. З ємністю для зберігання речей. Ціна такого 33 тисячі. Дуже цікаво виглядає. Софа. Довжина 137 см. Глибина місця для сидіння 76 см. Ціна 13 тисяч. Ця софа мені сподобалась найбільше. Світло-сірий колір. Довжина 170 см. Глибина 81. Ціна 19 тисяч. Софа. Довжиною майже 2 метри. Глибина для сидіння 79 см. У світло-сірому кольорі. Ціна 17 тисяч. Софа ліжко. Штучна шкіра. Довжина 180 см. Мені здається, непрактично, що немає бортиків. Ціна 6 тисяч. Комоди. Такий цікавий комод коштує 4 тисячі. З невеликими шухлядками у вигляді ящиків. Оригінальний. Дуже багато комодів в білому кольорі. Можна вибрати під свої потреби. Кількість ящиків, їхня глибина і загальний вигляд. Але і ціни на комоди не маленькі. Наприклад, такий симпатичний коштує аж 10 тисяч.
Є і більш бюджетні. Ціна комоду 4500 гривень. Має глибокі шухляди. Доволі вмісткий. І на вигляд симпатичний. А також у Jusk можна придбати виставковий зразок, який буде коштувати дешевше. Наприклад, такий комод буде коштувати 4050 гривень. Невелика двохдверна шафа. Ціна такої 5500 гривень. Трьохдверна шафа із дзеркалом. Ширина 160 см, глибина 60 см, висота 2 метри 10 см. Ціна 16 500 гривень. Всередині має 5 полок. Трьохдверна шафа. Має 3 шухляди. Ширина 1,44 м, висота 176 см, глибина 50 см. Ціна 7000. Дуже красива трьохдверна шафа із дзеркалом. Висота 210 см, ширина 166 см, глибина 60. Ціна 20 тисяч. Всередині має ось такий вигляд. Трьохдверна шафа із невеликим дзеркалом та шухлядами. Висота 2 метри. Ширина 151 см, глибина 59. Ціна такої шафи 11 500 гривень.
Трьохдверна шафа із двома шухлядами внизу. Ширина 144 см, висота 2 метри. Глибина 50 см, ціна 9 тисяч. Дуже цікавий столик. Висота 80 см, довжина 110 см. Ширина полички 30 см. Ціна 4 тисячі. Велике дзеркало. Ціна такого 5 тисяч. Кухонні тканинні крісла. Ціна такого 900 гривень. Та ціна виставкового зразка 1200 гривень. Красиве кухонне крісло. Тканинне. Ціна 2350 гривень. Шикарний скляний обідній стіл. Висота 75 см, діаметр 119 см. Дуже красивий на вигляд, але і ціна немаленька – 10 тисяч. Біле кухонне крісло зі штучної шкіри. Ціна такого 2000 гривень. Круглий обідній стіл. Діаметр 105 см. Ціна такого 5000 гривень. І до нього стілець. Ціна 2000. Кухонний набір. Стіл та 4 стільця. Довжина стола 118 см. Та ось такі стільці. Ціна набору 10 тисяч. Також можна окремо придбати тільки стіл. Ціна його буде 4 тисячі. Невеликий кухонний набір. Стіл та два стільця.
Стіл невеликий. Чисто, щоб пообідати двом людям. Ціна набору 4000. Довжина стола 92 см. Обідній стіл. Дуже класно та якісно виглядає. Такий стіл може бути в двох розмірах: більший та менший. 80 на 140, ціна якого буде 4500 гривень. Та 190 на 280. Ціна 9000. Кухонне крісло із штучної шкіри в білому та чорному кольорі. Ціна крісла 1650 гривень. Великий вибір барних стільців. Ціна першого 3500 гривень. Друге 2700 гривень. Штучна шкіра. Кухонний тканинний стілець. Ціна 3500 гривень. Ціна такого крісла 1250 гривень. Ціна такого стільця 3250 гривень. Такий пластиковий 1650 гривень. Стілець із штучної шкіри. Ціна 1150 гривень. Кухонний стілець цікавої форми. Тканина. Ціна 2250 гривень. Дуже гарний набір. Письмовий стіл, комп'ютерне крісло та стелаж. Ціна стола 6500 гривень. Стелаж коштує 1750 гривень. Глибина полки 25 см. Та комп'ютерне крісло.
Штучна шкіра. Ціна 2850 гривень. Невеликий письмовий стіл. Ціна 7000. Має 3 шухляди. Невеликі. Тканинне комп'ютерне крісло. Ціна такого 3300 гривень. Бюджетний письмовий стіл із шухлядою. Ціна такого 2650 гривень. Розкладний набір. Крісло та стіл. Для маленької квартири. Ціна розкладного столика 1000 гривень. Та крісло 625 гривень. Скляний письмовий стіл. Ціна 8500 гривень. Дуже цікаво виглядає. І до нього комп'ютерне крісло. Оригінальне. Ціна такого 4000. Розсувний письмовий стіл. Має 4 шухляди. Ціна 9000. На картинці ви бачите, як він розсувається. Оригінальний письмовий стіл з однією шухлядою. Ціна 6500 гривень. Довжина 1 метр. Тканинне комп'ютерне крісло сірого кольору. Ціна такого 6000. Стелаж білого кольору. Має 5 полиць. Ціна 3700 гривень.
Стелаж на 5 полиць. Висота 163 см. Ціна такого 3500 гривень. Стелаж цікавої форми. Ціна такого 4750 гривень. Геймерське крісло. Ціна такого крісла немаленька – 11 тисяч. Стіл для ігор. Ціна 7 тисяч. Та до нього геймерське крісло. Має бути зручне. Ціна крісла 6 тисяч. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, пишіть своє враження від меблів та підписуйтесь на канал. Всім гарних покупок та мирного неба!